Привіт! Нас звати Апанащенко Валерія та Олександра Ляшенко. Ми випустили нове, унікальне видання про парфюми під назвою «Скринька ароматів». Такого ви ще не бачили, адже це новий формат, в якому не буде нудних технічних характеристик та банальних описів. Розповімо про саме видання. Це довідник та путівник по ароматах в двох томах. Перший том – жіночі парфуми, другий – чоловічі. На сторінках видання ви знайдете цікаві факти та особливості парфумів. Наприклад, ви знали, що у кожного відомого парфуму є обличчя у вигляді селебріті? Так, у парфуму Chanel No. 5 є образ Мерлін Монро та Ніколь Кідман, у Black Opium – Кара Делевінь, Міс Діор – Наталі Портман. Чоловічі парфуми так само мають своє обличчя. Bleu de Chanel представив Гаспар Ульєль, Dior Sauvage – Джонні Депп, а Eros від Versace – Франсіско Лачовські. У нашому виданні представлено 20 найвідоміших парфумів, 10 жіночих та 10 чоловічих. І до кожного парфуму є своя історія, яка змусить відчути кожен аромат через екран. От уявіть, ви потрапили у 20-те сторіччя в Париж, в місто світла та моди. З перших нот цього аромату ви потрапляєте у самісінький центр міста, де альдегіди та цитрусові ноти розкриваються в ніжний бриз свіжості та витонченості. Поступово, з кожним кроком ви починаєте відчувати м'якість ірису та жасмину, які підкреслюють вашу жіночність та витонченість. Це мить, коли ви відчуваєте себе справжньою леді, що прогулюється по бульварам Парижа в елегантній сукні. Ну як? Відчули аромат? Це Шанель номер 5. Такі інтерпретації ароматів ви знайдете до кожного парфуму. Скринька ароматів допоможе вам знайти себе, свій образ та свою впевненість. Правильно підібраний парфум робить людину помітною в суспільстві.